Володимирович, дивіться. Ось ваші дані, дивіться.
Я вас. Ну і що?
Ну тут написано, що ваше посвідчення підлягає вилученню.
Ні, ні, дорогенький. То ви щось там плутаєте.
Ні, тепер ж давайте. 5 протоколів на вас складали.
Це що п'яний мусор липовий там щось робив.
Щас.
Можливо, не знаю. Ну, в мене все є. І до речі, все є, так що будьте добрі, до побачення.
Це Липовий чи хто? Щас, секунду. Все є, це що, не зрозуміло. Дивіться, ну в базі показує, що підлягає вилученню, тобто на вас що-то.
Дивіться, в базі підлягає, щоб я вас вилучив зараз на бойові дії.
Ага.
Ну так вот.
Ну такої ж бази немає. Дивіться, от на вас складав.
Ну так вот, я вам кажу, як є.
На вас складали, що ви позбавлений права керування і керували. В 20-му году Кіктєв.
Не знаю, не знаю, друзі. Все є, водійське посвідчення я вам надав, все є, так що, будь ласка, до побачення.
Володимирович, ні, ну яке до побачення?
Що, ні, ні, ні.
Ну, Володимирович, давайте спілкуватися, ну, я ж до вас нормально спілкуюся.
Так і я до вас поспілкувався.
Ну я вам...
Ми їдемо, дивіться, ми їдемо по своїм справам.
Богдан Володимирович, та я зрозумів, що ви кудись їдете по своїх справах.
Все, я вам надав водійське посвідчення, показав, що воно є.
Да. Богдан Володимирович, дивіться.
Все, до побачення.
Ні, не до побачення. Богдан Володимирович, ви мене послухайте, будь ласка. Добре?
Ну,
Я вам кажу, що ваше посвідчення водія підлягає вилученню, оскільки на вас писали, що ви керуєте, от ви були позбавлені права керування.
не був я позбавлений права керування.
Ну, тут же ж показує.
Я вам кажу, ви.
Дивіться, вас коли позбавили права керування, вам потрібно потім в сервісний центр було з'явитися.
Ні, дорогенький, ні. Я не позбавлений.
Ну як ні? Ну позбавлений, дивіться, я ж вам показую.
Я тобі ще раз повторюю.
Ви ж побачили.
Що? Та мені не цікаво, що ви там показуєте. Я вам надав водійське посвідчення, я вам показав все, все.
Ну я це ж службовий планшет. Богдан Володимирович, тоді дивіться, ви мене, будь ласка, послухайте, добре.
Ребята.
Я, ну, не надо, я ж на вас тон не повишаю.
А я повишаю, я кажу, у нас час дорогий, нам ще потрібно їхати.
Богдан Володимирович, ну ви ж самі себе затримаєте. Я
Ну так от і все.
вам щас розповім і все, і поїдете. Дивіться, ми повинні на вас склати адміністративну постанову за те, що у вас немає посвідчення водія. Вас його вилучили, вам потрібно в сервісному центрі.
Ти що, диви, я тобі тільки що надав посвідчення водія, що ти мелиш?
Так, я його повинен вилучити у вас.
Кого вилучити?
Посвідчення водія ваше.
Я повинен вас вилучити і повести на бойові дії. Що ви мелите?
Ну це ж це просто ваша думка.
В смислі ваша думка?
Ну це ви так хочете. Ну, а чому ви хочете мене відправити на бойові дії?
Ну, це я так хочу.
Добре.
Ну як? Як? А як? А як по-іншому?
А чому пацани 20-літні там в окопах сидять, перші взяли зброю в руки, а ви навчені тут стоїте?
Хлопці, ну ми також туди їздимо, ну ви ж знаєте. Ну ми ж так само їздимо, стрілецький батальйон льють.
Чому так? Поясніть мені, будь ласка.
Ну ви що скажете, що це не так чи що?
Ну поясніть, будь ласка.
В смислі?
Чому так?
Ну ми їздимо також, хлопці.
Бо корупція, да, гарно
Куди ти їздиш, блядь?
Ну
працює в нашій
Та куди ти
спілкуйтеся, ну не
країні.
їздиш? Ну не сміши мене, блядь.
виражайте це нецензурною лайкою.
Куди ти їздиш?
Ну, я ж до вас нормально спілкуюсь.
Так і я тобі сказав, я тобі показав водійське посвідчення, все.
Зачем виражатися? Так а я ж вам тільки що, ну ви чуєте мені, що я вам сказав, чи ні?
Та мені по барабану, що ти там сказав? Я тобі надав.
Ну як це вам по барабану? Ви не маєте права керувати даним транспортним засобом.
Ти що, смієшся, я керую скрізь по всій країні.
Ну чого я сміюсь?
Ти що, ненормальний? По всій країні керую і перевіряють, і все добре. Що ти мені зараз несеш?
Чому ви так спілкуєтесь, пане водій?
Ох. Богдан Володимирович, ви як доросла особа, військова, я так розумію. Я роблю свою роботу, я вам.
Ні.
Ну, чо ні?
Службу несіть, а не роботу робите.
Ну, Володимирович, ну я ж вам показую, це ж я ж вам не на телефоні, ну дивіться самі, підлягає вилученню.
Та мені не цікаво, що у вас там написано.
Я ж не при чому.
Ви напишете, блін, що на заборі хе написано. Ну, блін, ну що ви мені мелите оце?
Володимирович, тут не можна таке писати. На вас працівники поліції Кіктєв складав.
Дивіться.
Що? Що, кажіть?
Та особа, Кіхтів чи хто там, мене зовсім не цікавить.
Да. Та я розумію, вас воно цікавить, але вона на вас писала протокол.
Не знаю, не знаю. На мене багато хто писав.
І вас суд лишив.
На мене багато хто писав скарг.
Я не писав на вас нічого, бачите?
Да. От, бачите, от ви не писали. Ну можете написати.
Дивіться, Володимирович, я тепер повинен на вас скласти адміністративну постанову, зачитати вам права ваші обов'язки і скласти постанову.
Так. Угу.
Ви розумієте чи ні? Я думаю, ви повинні розуміти.
Ні, не розумію. Ні, не розумію.
Я на вас повинен.